Муфта розривна від торгової марки Дорожня карта. Йде ось в такому пакуванні, з ось таким маркуванням. Напевно, і скоріше за все є групове пакування, там, де є заводське маркування. Тут же не передбачено ніякого маркування, тому що на робочих поверхнях воно в процесі експлуатації дуже швидко зіпсується. Іде з такими заглушечками для запобігання псування приєднувальним розміром. Це сама ходова муфта під ключ на двадцять чотири, що відповідає різьбі М двадцять крок півтора. Муфта розривна для розриву шлангів високого тиску від прицепа до тягача. Це може бути і трактор, це може бути і автомобіль, скоріше всього це трактор, або інших навісних чи причіпних обладнань. Розбирається вона дуже просто. Тягнемо за втулочку, у нас звільняються ось ці от кульки, вони виходять з зачеплення ось цього буртика, і у нас ось ці конусні клапана запирають і не дозволяють витік нашого масла. Чому саме конус? Тому що в деяких моментах, в деяких виробників є кулька. Якщо ми кульку натиснемо, у нас тут буде невеличкий зазор і якби буде відбуватися процес дроселювання. В даному випадку, бачите, яка форма. При невеличкому переміщенні конуса у нас відкривається доволі великий отвір, що запобігає дроселюванню робочої рідини, тобто масла. Збирається воно точно так же, притискаємо один елемент до іншого, посуваємо втулочку, і у нас процес відбувається. Особливість даного вузла в тому, що ось тут є поверхня дуже з маленькою шершавістю. Науково це називається шероховатость, не знаю, як буде українською мовою. Тут не видно слідів від різця токарного верстата або сверла чи зенкера свердлувального верстата. Це означає, що завдяки цьому при невеличкому зусиллі накручення рукава високого тиску у нас відбувається дуже якісне і герметичне з'єднання. На рукаві високого тиску того ж торгової марки зроблено таке ж саме каліброване поверхня. Якби воно було тут шершаве, звичайно, ми б його мали дуже з великим зусиллям закручувати, щоб воно продавилось, вдавилось і тоді добиватися герметичності. Ну, закручується досить таки просто, все підходить. З одного боку накручуємо один рукав високого тиску. До речі, навіть на гайках, бачите, є гладенька поверхня, що з одного боку дуже приємно спостерігати, з іншого боку, якщо виробник досить таки скрупульозно підходить до виконання всіх елементів, це говорить, що там, де це потрібно, внутрі запорної апаратури це теж буде точно і якісно. Ось так відбувається у нас складання робочої групи. Два рукава високого тиску під ключ на двадцять чотири. Ми так само пересуваємо втулочку в один бік.
І у нас відбувається роз'єднання. Для того, щоб під'єднати, ми маємо притиснути і потягнути втулочку. Ну, це зробити досить таки важко. Чому? Тому що натиснути потрібно, з одного боку натискається конус, і з іншого боку. Зусилля пружини повинно бути немаленьким, тому що тут натиснутий конусок і там натиснутий конусок, він може зміщуватись в якийсь бік, якщо буде у нас йти робоча рідина, і пружинка може стискуватись. Якщо пружинка буде достатньої жорсткості, як в даному випадку, у нас ніяких таких казусів у випадку не відбувається. Ну, треба його гарненько потягнути, і тоді у нас все вийде. О, якось так.